Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка». І дивитись ми будемо, як завжди, ваше найближче майбутнє та майбутні події. Для тих, хто вперше на каналі, приєднуйтесь, пасьянс дає прогноз на найближчий час і збувається від кількох днів до місяця. Отже, тема ворожіння – події найближчого майбутнього. Налаштовуємось на позитив і все буде чудово. А я починаю ворожіння. У нас буде два варіанти. Перший, другий. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Для тих, хто загадав перший варіант, я починаю ворожіння для вас. Що станеться, які події найближчого майбутнього покаже нам старовинний пасьянс. Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Булава, супутня картка намисто, перехідна картка лебідь, підкова, Перехідна картка прапор, соняшник. Що це означає? Це означає, що в найближчому майбутньому на вас чекають наступні події. Вас чекає найближчим часом найвище досягнення поставленої вами мети. За карткою булава. Бо булава – це символ перемоги і обіцяє вам великий успіх, щастя, позитив і досягнення максимальних заслуг. І це стане для вас несподіваним подарунком чи сюрпризом. А можливо, ви отримаєте якийсь подарунок, про який ви мріяли. І це буде для вас сюрпризом. А можливо, це буде придбання якоїсь коштовної річі, про яку ви мріяли. В будь-якому випадку на вас чекає досягнення вашої мети, будь то подарунок, сюрприз або якесь цінне придбання. А можливо, це буде визнання ваших заслуг, і ви станете переможцем. І тому ви будете дуже задоволені і щасливі від того. За що б ви не бралися, найближчим часом ви будете мати великий успіх. А ще найближчим часом ви отримаєте якусь добру звістку за карткою Лебідь. Бо ця картка вказує на те, що ви матиме всі шанси на успіх. А на ваше запитання на цей пасьянс ви отримаєте відповідь «так» за цією карткою. Та ще й у підтвердження цього вам випала картка підкова, яка є символом удачі та щастя. Знайте, що для вас настає дуже щасливий та вдалий період, бо сама пані Фортуна буде з вами. Вам буде щастить, вас чекає щасливий час. І пов'язано це все буде з вашою діяльністю за карткою прапор, яка є символом новизни в вашій діяльності. Вас чекають зміни у вашій роботі.
Можливо, вам буде запропонована нова робота, або у вас з'явиться нова ідея, яка буде дуже вдалою і принесе вам успіх. Так чи інакше, вас чекають добрі зміни, зміни по роботі, і вас чекає нова робота. Попереду у вас буде спокійне і благополучне життя в щасті й добробуті за карткою соняшник. Ця картка виключно позитивний символ, який свідчить про те, що всі ваші починання будуть успішними, перспективними, і всі ваші справи вирішаться благополучно. Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо далі до другого варіанту. Для тих, хто обрав другий варіант або білий камінчик, я починаю ворожіння для вас. Події найближчого майбутнього для вас покаже старовинний пасьянс. Дивимось.
Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Хрест, тин, прапор, замок, намисто, колесо, блискавка. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Знайте, що попереду у вас доленосні події, бо вам випала картка хрест. А хрест – це символ долі. Тобто вас чекають події, які будуть неминучими. Їх потрібно лише прийняти як даність. Попереду у вас будуть якісь перешкоди, якісь перепони на вашому шляху. Але знайте, що це тимчасові перешкоди, і ви їх подолаєте. За карткою тин. Окрім цього, вас чекають зміни по роботі. Це може бути нова ідея, зміни сфери вашої діяльності, а можливо й нова робота. Ви можете отримати цікаву пропозицію нової роботи. За карткою прапор також є попередження від пасьянсу. Це картка замок, яка означає закритий шлях. Ця картка вказує, що дуже важко буде досягти поставленої мети. Тобто це зовнішні перешкоди, які впливають на ваш шлях і на ваше життя. Можливо, вам треба обрати іншу стратегію або йти іншим шляхом. І коли ви зробите інший підхід до вирішення своїх питань, то знайте, що вас чекає успіх, бо вам випала дуже позитивна картка намисто. А це означає, що ви отримаєте неочікуваний сюрприз або подарунок. Так що на вас чекають радісні події, вас чекають зміни у вашому житті за карткою колесо. І ці зміни будуть радісними, несподіваними, бо ця картка є символом колеса долі, що несе життєві зміни. Тобто чекайте подарунку від вищих сил, і це спричинить радісні події та зміни у вашому житті.
Ви повинні найближчим часом проявити всю свою рішучість, бо вам потрібно буде приймати якесь швидке рішення. Так що будьте до цього готові. Тобто доля вам несе зміни у житті. І там, де були перешкоди, там, де були невирішені питання довгий час і неможливо було зрушити з місця, то знайте, вас чекає сюрприз від долі, вас чекає подарунок, який змінить ваше життя. І це спричинить цілий ряд змін всіх подій, які будуть відбуватися далі. Так що проявіть всю свою сміливість, рішучість та будьте готові приймати швидке рішення у будь-якій ситуації. Бо знайте, що вищі сили завжди вас підтримають на вашому життєвому шляху. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. На цьому ворожіння завершено. Дякую вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та вдачі у всіх ваших справах. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!